Друзі, на порядку денному картопля по-селянськи. Готуйте разом, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. Півтора кілограми почищеної та помитої картоплі розрізаю на четвертинки. Дивіться, щоб вона була не зіпсована, бо зараз зима, не сезон і багато зіпсованої картоплі всередині потрапляє до нас з магазину. Можна, до речі, робити ще тоншими смужки або товщими, ну це вже за вашим бажанням, як хочете. Перекидаю я картоплю в дві окремі глибокі миски, зверху посипаю сіллю і сюди ж заливаю гарячу кип'ячену воду. Тут є два варіанти приготування: або ці половинки картоплі необхідно зварити, або ж залити кип'ятком. Я обираю другий варіант. Він є швидшим, картопля настоюватися буде у воді хвилин двадцять і зверху накриваю харчовою плівкою. Відставляю в сторону і готую ось такий рушничок. У мене така мікрофіброчка, купила її в Аврорі. Ще раз промиваю картоплю гарно, уже через двадцять хвилин, під проточною водою також, і викладаю на рушничок. Я думаю, здогадуєтеся, для чого це все потрібно. Це потрібно для того, щоб весь крохмал зайвий вийшов з картоплі, і при запіканні вона буде відповідно хрусткішою і краще вбере в себе сіль та інші спеції. Друзі, а в коментарях під відео обов'язково напишіть, яким способом ви саме готуєте картоплю по-селянськи. Я дуже люблю читати ваші коментарі і саме ваші рецепти приготування різних страв. І не забувайте, що під цим відео ви обов'язково знайдете детальний опис цього рецепту. І ще раз ось так зверху промокаю картоплю востаннє і буду вже готувати спеції. Не дивуйтеся, що до картоплі я обрала саме приправу до салату. Вона за своїм складом нагадує ту ж саму приправу до картоплі. Єдине, що в цій приправі немає куркуми або паприки, але я буду додавати їх окремо. Звичайно, це справа смаку, тобто обирайте ті приправи, які вам більше за все імпонують. А ще сюди я додаю панірувальні сухарі. Вони нададуть картоплю більш хрусткої скоринки. На цьому етапі сюди до приправ можна додати сіль, але я буду додавати її пізніше і окремо. Друзі, не дивуйтеся, сюди також я додаю картопляний крохмаль. Напишіть, як ви гадаєте, для чого потрібно його додавати, якщо до цього моменту ми навпаки його змивали з картоплі. Просушену картоплю я висипаю в ще глибшу миску і зверху засипаю приправами.
Цікаво, що картопля <laughs> виходить не оранжевого кольору, за кольором паприки, а, мабуть, через те, що крохмал увібрав весь колір. Але ж ми тут ганяємося не за кольором, а за смаком. Тому думаю, що таких приправ буде достатньо цілком. Гарно потрібно все-таки втерти в картоплю ці приправи. І саме зараз я сюди додаю сіль. Картопля суха, в приправах, і сіль дуже гарно вбереться саме в такий спосіб. І зверху всі спеції закріплюємо, запечатуємо, як то говориться, все рослинною олією. Підготувавши пергамент, я починаю сюди викладати картоплю. Але, друзі, не робіть помилку, яку зробила я. Потрібно перед тим змазати обов'язково пергамент рослинною олією. Тоді картопля не пригорить. До цього моменту я вважала інакше, так як думала, що я ж додала сюди рослинну олію, і картопля, відповідно, не пригорить. Ну, так би мовити, я помилилась. Але ж погляньте, яка ця картопелька, вона дуже красива, мені подобається. Я її відправляю випікатися до духовки при температурі сто вісімдесят градусів. Випікатися десь вона буде близько однієї години. Кузя теж зачекався, доки картопля спечеться, я її дістаю рівно через п'ятдесят п'ять хвилин. Що я можу сказати? Смак картоплі дуже-дуже класний, насичений. Зверху така гарна скоринка. Ну і відповідно знизу теж вона трохи підпеклася. Але це ніяк не вплинуло на її смак, тому обов'язково приготуйте і напишіть свій відгук у коментарях. До зустрічі!